Та я з'їхав кудись не туди. О, ребята, всім привіт, з вами знову я, Provovanz. І сьогодні я кудись з'їхав не туди. Да, я з'їхав не туди, куди надо. Ой, ще в листву попав. Ё-моё, ай. О, стоп. Що це таке? Так, ну давайте тут припаркуємося. Во, подивіться, у мене така тут тачка красива, гарна, правда? Це що ж таке? У мене, кстати, вот що тут є, такі ресурсики. Лук. Так, це що таке? Це голем? І якась. Це що таке? Що за деревня така смішна? Е, о, е, добрий день. Добрий день.
Ти хто такий? Це тільки нубська деревня.
Він. Він сказав! Що ти кажеш? Ти хто? Що, що? Ні! Е, дай, я, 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 я просто наткнувся на вашу деревню. Добрий день. Ви чуть не похожі на ну, нубов. Це що, деревня нубов? Ха! Оце я наткнувся файно на деревню нуб- нубов. А, а що тут ви робите? Можна роздивитись деревню?
Так можна, але тебе тут не може бути, бо це тільки нубська деревня.
Так, каже так. Але каже, що мене не должно тут бути, я не нуб. Ну, я чуть похожий на нуба з моїм та скіном. Я похожа на нуба, е, на нуба трохи, але я насправді. Я насправді більш похож, звісно, на якогось професіонала, бо в мене і тачка своя є. Да, ребят. Ну, я заблудився чуть-чуть, не туди звернув, завернув. І чуть-чуть заблудився, зато знайшов деревню якусь, походу, це деревня нубов, так?
Так.
Да, він сказав, та, це деревня нубов. Але звідки тут голем, який там бігає? Звідки він тут? Капець! Ребята, якщо ви хочете, щоб я роздивився цю деревню і вообще тут, не знаю, хоча б один день пробув, то поставте лайк обов'язково та підпишіться на мій канал. Я дуже хочу п'ятдесят підписників, щоб знімати стріми, да. Так що вот. Надо меч сховати. А можна роздивитися цю деревню?
Так можна.
Так можна. Ого! У нього ж такий голос трохи смішненький, правда? М, е, це що? Тюрма. А вибачте, а ви тут одні живете, чи мені кажеться? Ніфіга собі, тут так мало жителів. А ш- а що сталося з вашою деревнею? Чого ви тут? Ви що, тут один живете, чи що? Що, що ви там кажете?
А подивися наверх.
Подивися наверх? Е, ви що там робите? Чуваки?
Ого, вас тут так багато. А, м, добрий день. Оце, походу, мер. Дивіться, да, це мер. Добрий день, добрий день, мер.
Добрий день.
Добрий день, сказав. У них такі смішні голоси. <laughs> А можна роздивитись вашу деревню?
Так можна.
Так, сказав так. Ну все, тоді давайте роздивимося, це що таке?
Не смій туда заходити.
О, та добре, не кричи. Це ваше, типа, сокровище ваше? Ну да, так красиво виглядає. Добре, я не буду заходити. Я ж не нуб, щоб красти золото. О! Це, походу, як я поняв, це башня якась, бо подивіться, як вона виглядає. Фу! Тут їхні слюні і кустики. Капець, наші тут кустики? Кустики, давайте їх всіх поламаємо.
Не ламай.
Не, лам... не ламати кустики? Добре, я не буду ламати кустики. Без проблем. Так. Вау, тут така простенька башенька, тут нічого нема. Так, ладно, давайте наверх тогда. О! Тут, я так поняв, ви роздивляєтесь, чи немає якихось врагів, да?
Да.
Да. Ви теж дуже похожі на мера, який там на криші щось робить. О, і мелкий навіть є. У мене таке дивне питаннячко до мера. Щас. Ой, ой. Е, вибачте, а можна тут у вас один деньок переночувати, бо вже ніч наступає? М?
Ну, добре.
Можна? Ну, ну добре, каже. О, давайте роздивимося пару домиків. Ой, тут же хтось спить. Я, хтось... А, я подивлюсь, да? Тут нічого нема. В сундуках в них чомусь нічого нема. А мало би бути. І тут нічого нема. А чому в них нічого в сундуках нема? Ну що, бомжі якісь? А тут, тут хтось. Тут же спить, тут же зайнято всюди. Блін, а де мені спати? Ого! Скільки в них тут кустиків? Ого! Кустики, подивіться, у них навіть якісь мечі є і куча золота. Але я... Ні, я не буду в них нічого брати. Мені не потрібно золото. Так, блін, вже ніч наступає. Ну, може, я тут десь переночую. Тут хоча б. А тут я в сундуку. Е, земля? І все? Житель, ти, походу, якийсь земляний. Щоб ж... Що це за звуки? Чекай, стоп. Я не можу вийти. Це зомбарі! Давайте допоможемо їм. Получайте, получай. Ах ти, получай теж. Я неодноразово... Получайте. Ви що на... Ух, йоме. Ай! Ай! Больно, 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 больно. Давайте, давайте в башню, в башню, в башню.
Йома, я не можу закрити. Закривайте двері. Фух, я закрив двері. Чекайте, мене трохи зависло. Йома, вони на них напали. У мене є якась лук. Я, х- я хочу їм допомогти. З луку хоча б. Вон чого вони всі на кришу залізають. Получай! І ти получай. Давайте їм чуть-чуть допоможемо. Так, і там ще хтось є вдалі. Ну там я вже не попаду. О, там, там голем зі всіма справився. Ух ти! А, що це за звуки? А, що вже день? Ого, так швидко. Блін, дощ ще й почався. Е, то він вижив. Так, а ну, відійшов від малого. Поняв? Так, а ти що там робиш? А ну теж пішов геть від нього. Йой, ну, на- а ну, зараз я почекаю, підписники, трохи, поки дощ закінчиться. Так, ой, потихенечку злізаємо, так. О, дощ закінчився! О, фу, кістки. Ей, я не буду кістки брати. А можна просто заглянути в цей е, домик? Можна? А?
Ну, добре.
Що? Так? Можна? О, дякую. Так. О! Вау! Ой, а, тут є двері, можна. Вау, тут навіть решетки є. Ой, я нічого не зламав факел. Никудишний. Але тут же можна легко зламати земельку, бо в мене є крута суперкрута лопата, я навіть нею можу легко зламати землю. Але я цього не буду робити. Як ви думаєте? Як ви думаєте, може забрати чуть-чуть золота в них? Звісно, воно мені не сильно потрібно, але нічого. Зато заберу золото, буде якась пам'ятка. Може, вкласти чуть-чуть в них в домиках щось? Ну а що? Е, вони чуть-чуть покладемо. Вони все одно ж тут в них куча золота, і вони собі його добудуть. А я, а мені буде в честь, честь е, награди. А ну, давайте в них спитаємося. Якщо вони не дозволять, то все одно я вкраду у них золото. Е, вибачте. Блін, опять ці кістки я підняв. Йоме. Е, та куди, куди вибачте? Вибачте. Ну ладно, в цього жителя він щось мовчаливий. Мовчить він постійно. Так, давайте якось інакшого жителя спросимо. Наприклад, цього тут нікого нема. Та де всі ці кістки всякі покинути їх. Ладно, тут нікого нема. О, вибачте, а можна в вашому будиночку? Ви якраз вроді би тут живете, да? Так.
Да.
Так, каже. Ем, блін, у вас всіх такі коли смішні голоса. А можна ваш е, взяти щось е, на пам'ятку? Можна?
Ні.
Ні. А чому це ні? Чому на пам'ятку просто? Будь ласка.
Ні, я сказав ні. Та ё-моё! Ну ладно. А можна хоч подивитися?
Да.
Можна. Можна. Ну добре, тоді можна, так можна. Я все одно. Я навіть просто земельку вкраду в них, от чуть-чуть. А я ж не нуб. Нащо мені ця земля? Я не нуб. Ладно, я просто дивлюся. А що це означає тюрма? Там, типа, в тюрмі всякі злодії сидять?
Да.
Так. М да, понятно. О, ребята, тут нічого нема. Якісь бомжі вони всі. Так, і тут нічого нема. Та як же всі. Та дайте всі домики, там не було багато чого. Вроде би оці два. Так, а ну. Так. Ні, це, це вообще бомжатні. Вроде би в цьому домику. Так, в цьому. Давайте в них вкладемо вообще оті всі золото. Ну, мені зараз пригодиться. Ну, а що? Ну і кустики в честь. Ну, візьмемо чуть-чуть кустиків, не знаю, на що, але просто візьмемо. Все, я в них чуть-чуть вклав. Е, ой, ти, ти, ти нічого не бачив. Ге, вроде би нічого не бачу. Ну, мені сподобалася ця деревня. Як вам вона? Мені кажеться, вона непогана. Ну, а я, мабуть, буду їхати далі. Ну, шукати вихід. Я знайшов деревню нубік. Це перший раз. Це в них, походу, грядка якась. Ось типа такого, бо тут багато кустиків. Так. О, сказав, оцей сказав та, походу.
Да.
Чи не він? Ладно. Ладно, всім па-па тоді. Пока.
Бувай.
О, пока-пока. Ну, все тоді, я тоді буду заїхати. Ребята, я буду зараз сідати в свою крутезну Б М В, да, це Б М В забув сказати, і буду їхати до себе додому, типу, ну, шукати дім, може, я знайду його. Класно, що ми знайшли деревушку. Е, Це дуже класно. Ммм, які печеньки вкусні. Це дуже класно, що я знайшов нубську деревню, але я би хотів знайти якусь професіональну деревню. Давайте наберемо якомога більше лайків та переглядів на цьому відео, і я постараюся знайти нубську деревню. Да. Е, я надію, що... Ой, не нубську, а професіональну якусь деревню, бо я вважаю себе професіоналом в цьому ділі, і нубська деревня мене взагалі нічим не удивила. А вас чимось удивила ця нубська деревня? Мене, наприклад, ні. Ладно, я зараз буду сідати в машину і їхати. Якщо ви хочете, щоб я знайшов якусь професіональну деревню, якусь, котору там куча алмазів чи щось типу такого, або наоборот якусь українську деревню, чи якусь професіональну, чи не нубську, якусь, не знаю, якусь деревню големовську, чи якусь ще деревню, то давайте наберемо якомога більше лайків та переглядів на цьому відео.
Та підписників якомога більше. Стільки зможете, стільки наберіть. Я буду дуже вам вдячний, а я забуду сідати в машину і їхати. З вами був я, Provovanz. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі, всім пока-пока.